Привіт, з вами Liliia Butrimova. В цьому відео я хочу розказати вам про інструменти автоматизації вашого бізнесу, а саме як можна автоматизувати заявки з сайту, замовлення та їх обробку. В цьому відео я покажу вам просту та зручну в управлінні C R M-систему, яку я підключаю своїм клієнтам. Вона називається LpCRM. LpCRM вона спеціально розроблена для оптимізації продажів з лендінгів, інтернет-магазинів та маркетплейсів. Її можна підключити на будь-який сайт, а також вона вже має багато готових інтеграцій для сайтів. Зараз я знаходжусь на сайті LpCRM, посилання на цей сайт буде під моїм відео. І для того, щоб зареєструватись та підключитись до цієї C R M, потрібно натиснути «Спробувати безкоштовно» ось тут або натиснути «Реєстрація». Тут вам потрібно буде заповнити пошту та номер телефону. Після цього на вашу електронну пошту надходить повідомлення з даними для входу та посиланням. Щодо тарифів, ви отримуєте чотирнадцять днів безкоштовного користування, а далі є різні тарифи. На тарифі «Старт» це десять доларів на місяць, ви зможете отримувати двісті замовлень та мати до двох користувачів. На тарифі «Офіс» це двадцять п'ять доларів за місяць і вже п'ятсот замовлень та три користувачі. Користувачі – це ваші менеджери. І далі йде за зростання, максимальний тариф – це сто п'ятдесят доларів на місяць. Тут немає ніяких лімітів. І ось зараз я вже знаходжусь у кабінеті LpCRM. І як я вже сказала, вона має просту та безкоштовну інтеграцію. Для того, щоб інтегрувати C R M-систему з вашим сайтом, вам знадобиться вкладка з популярними питаннями, документація ей пі ай. І ось тут вже є готові рішення та інструкції. Можна додавати ю ті ем-мітки до замовлення, все детально розказано. Також можна інтегрувати C R M з landing page, теж все детально розповідається, а також ще є відеоінструкція. Також можна інтегрувати з WordPress, теж є інструкція, все дуже просто підключення. Також є PrestaShop і можна інтегрувати з конструктором сайту від LP mobi. Огляд на цей конструктор в мене вже є на каналі, залишу посилання під відео. Окрім того, що тут вже є готові рішення для інтеграції з сайтами, ви також можете використовувати готові модулі. Наприклад, переходимо у розділ Налаштування модулі, і тут є вже готові інтеграції для нової пошти, Укрпошти, TurboSMS, Checkout, Binotel, багато інших, в тому числі Пром, Розетка, Facebook, Хорошоп. Дуже багато різних варіантів, які ви можете інтегрувати. Наприклад, ви можете ось тут, у цьому кабінеті, отримувати замовлення з сайту. Тобто ви будете отримувати замовлення на вашому сайті, яке буде надходити в цю C R M у розділ замовлення.
Далі ви заходите в це замовлення та можете одразу тут створювати накладні для нової пошти або Укрпошти, відправляти розсилку. Це все дуже зручно і економить ваш час. Налаштування цих модулів дуже просте. Клікаємо, наприклад, на нову пошту. Далі нам потрібно буде вставити ключ ей пі ай, він береться з кабінету нової пошти. Тут є детальна відеоінструкція, як і де це зробити. Далі заповнюйте дані для відправки і натискайте «Зберегти». Все, у вас буде інтегрована нова пошта, ви одразу зможете створювати та друкувати накладні з цього кабінету. І давайте зараз подивимось, як взагалі виглядає вкладка «Замовлення». Тут є статуси замовлень, є вже готові статуси, які ви можете використовувати, або через кнопку «Додати статус» ви створюєте свій власний статус. Далі на вкладці «Перелік» можна переглянути всі замовлення. Тут є фільтри за статусом, є детальна інформація про замовлення, в якому зараз статусі воно знаходиться, хто саме замовив, дані клієнта, що клієнт замовив, на яку суму, тобто все можна переглянути та хто саме обробляє замовлення. На цій C R M у вас може бути підключено декілька менеджерів, ви можете надавати гнучкі права користувачам. На вкладці «Налаштування» можна створювати групи користувачів і також можна кожному окремому користувачу, наприклад, є зараз у мене тільки один адміністратор, натискаємо на нього, і тут ми можемо вказувати, які саме вкладки будуть доступні менеджеру, а які ми не хочемо показувати. Тобто LP-CRM допоможе автоматизувати ваші рутинні задачі. Тобто вам не потрібно буде, отримавши замовлення в особистому кабінеті, йти туди дивитись, що там саме, які дані, що замовив клієнт. Ви можете все це переглядати тут. Потім вам не потрібно буде йти окремо на нову пошту або в кабінет нової пошти та створювати там накладні. Все це ви можете робити в одному місці. Те ж саме стосується і ес ем ес-розсилки. І окрім того, що ви можете переглядати замовлення, ви ще можете керувати клієнтами. Ви можете створювати групи клієнтів. В вкладці «Клієнти. Перелік» можна дуже зручно переглянути всю інформацію по клієнтам. Також тут можна керувати складом, можна керувати товарами, робити категорії, перелік товарів, атрибути створювати. Все це можна робити. Ось, наприклад, перелік товарів, які зараз є. Ще тут є вкладка «Відправка». Тут можна переглянути служби доставки, їх дуже багато, переглянути накладні, також можна створювати шаблони та створювати ес ем ес-розсилку.
І на вкладці «Статистика» можна переглянути детальну аналітику та статистику. Зараз в мене тут нічого немає, бо це тестовий аккаунт, але тут можна буде детально переглядати поведінку клієнтів та ефективність продажів. Окрім цього, є багато різних налаштувань, також є навчання, тут ви можете переглядати корисні відео. Отже, L P C R M має відкрите ей пі ай, тому можна підключити будь-який сайт або інтернет-магазин. Є готові рішення для WordPress, PrestaShop, можна підключати поштові служби, робити ес ем ес-розсилки, автоматичне створення чеків для П Р Р О, також доступна ай пі-телефонія, можна робити записи дзвінків, масовий обдзвін, інтегрувати замовлення з Facebook та Instagram, підключати маркетплейси Пром та Розетка, підключати платформу Хорошоп та багато іншого. Також ще хочу сказати пару слів про ей пі ай. Тут можна отримувати статуси замовлень, отримувати ідентифікатори замовлень за статусом, інформацію про замовлення за ідентифікатором. Також можна отримувати категорії товарів сі ар ем, отримувати товари сі ар ем за вказаною категорією, отримувати інформацію про товар сі ар ем за вказаним ай ді, також отримувати інформацію про товар за лендінгом і отримувати ідентифікатори замовлень за користувачем. Таким чином, L P C R M дозволяє працювати з великими об'ємами замовлень, має багато різних функцій, готових інтеграцій, що значно спрощує роботу з клієнтами та замовленнями. З сі ар ем ви можете легко масштабуватися, додавати нові джерела замовлень, додавати нові країни, розподіляти замовлення для користування по країнам, відділам або статусам. Якщо у вас виникають будь-які питання, ви звертаєтесь у техпідтримку, вона вам допоможе, допоможе інтегрувати сайт та допоможе з будь-якими питаннями. З власного досвіду можу сказати, що L P C R M проста в інтеграції, а для клієнтів вона досить зручна та зрозуміла. Тож, якщо ви шукали C R M для сайту, раджу вам спробувати L P C R M. Пишіть у коментарях, чи користувались ви L P C R M та як вона вам. А на цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео.